Маленька така посилочка з насінням і з двома флакончиками пігулок, да? А все інше пользительне настроєння. Капець, що сюди можна було напхати? Мікі, мабуть, щось чує, чуєш? А ну, татань. <laughs> Так. Ну це мамі. А це не мамі. І рубець ялович, і вим'я яловиче, і зубочистки. Да, ти унюхав чи що? Це все твоє? Це тобі пекти пироги, он, бач? Розпушувач для тіста, кабзда. Ля, що робиться? Ціла гора мікушки вкусняшок. Що це хіба всі сімена? Наче більше було. Ой, що тут? Що тут? Що це за еті?
Перець, наверное, заморожений.
Перець. Да, буду фарширувати. А, це вже і фарширований. Ніфіга себе. Ніфіга себе. Оце сервіс. А тут що? Пелюшки. Вау. <laughs> Капець, глянь. Перці такі чудні оці, да?
Угу.
У нас якраз є сметанка, це що тут таке? Голубці, чи що? Кабзда. Все, мать з голоду не помре.
І ще голубці. Боже, та що ж він кожний такий кульочок та в окрему пелюшку? Тікай, то не тобі. То вже мамці. Давай вже дорозбируй далі. Мені незручно. А що це? Я по формі відчуваю, що це вже твоя порція пользітєльних емоцій. Ну, що ти робиш, Ля? Ну, що робиш? Вим'я яловича унюхав і ні до чого так не лізе, як до вим'я. Ух ти, а що це за? Що це за варення? Без кісточок, ну щось я не пойму, що воно таке. Хто то? Ну, це якесь повидло. Он на пироги тобі буде.
Освободился.
Освободив холодильник? Ну нічого. Освободиш іще раз. Ой, я тільки ось пекла пирог Вовіну, не знімала. З варенням. Давай далі. Пелюшки потім можна складати. А то Мікі щас з'їсть всю посилку, бач. Він якби можна було, вже б сам заліз би туди. Так. Ой, а то що таке?
Твоє лікарство.
Боже, та й замотав, як щоб не розбилися, не скляні. Це дитина, да. Да. Ліки. Так, ну тут такого щастя пользительного. Це зрительно на сливу похоже. Це не знаю, повидло якесь, судячи по тому, як воно веде себе на банки. Густе, густе повидло. Що тут? Це все тобі. А тут що? Щось таке. Ой.
О, вау! Так, суміш перців. Квасоля стручкова. Мікуш. Італійська. О, боги. Весняна. Та все, ваша мать тепер з голоду не помре. М'ясо маловато. В перцях. Якраз ото я достала сьогодні там два этих шматочки курочки. І треба оставити або перці, або голубці. Зараз подумаю, що. От такі пользительні емоції в нас. Це капець. Що таке? А, куда ти? Сейчас все це по морозилочкам. А оце все. Ой, це я очікувала насіннячко і ліки. Чуєш? Що там? Ще щось? Ще щось пользительне. Ой, які. Ой, які. Мені вже хочеться їх в салат. Глянь, які вони красиві. І огірочки, і кабачочки, і перці. Це рукола, по-моєму. Да. Короче, накупила хазяйка. Ой-ой-ой, ну що сказати? Що його казати, коли воно, конечно. Я в шоці. І як завжди, по всім фронтам. Всіх облагодетельствував. Головне, що про мікушку не забув. Рубець яловичини, вим'я яловичини. А що таке спагетті яловичі? Хто-нибудь знає? Я не знаю.
Да? Кажи, ох, кажи, дякуємо. Кажи. Та що ж мою квасолю стручкову з перцем туди-сюди роняють та роняють. Мікі, каже, дякую. Да? Ще й пелюшок скільки <laughs> досталося. От такі пользительні емоції в нас сьогодні. Всі дружно, всі кабзда, каже.
Кабзда.
Ну, а що? Ти ж все одно їсиш таке всяке разне. Он цей пирог доїсиш, ми тобі новий спечемо, і буде в тебе сьогодні яблучний, через 2 дні вишневий, через 3 дні сливовий. Там ще знизу є пелюшка.
Я знаю.
Бачив? Все, Максюшкін. Дякуємо тобі дуже-дуже велике. Упаковка пелюшок ще та стоїть. Навіть більше, мабуть, да? У наших в упаковці по 10. Скільки?
13 штук.
13 і там ще, да?
Ну, стой.
А, з тією 13, ну.
Він казав всім.
Ні. Коли це він таке тобі казав? Так, все, це зараз все прибираємо. Ще раз, Максюшко, велике дякую тобі. Ой, я буду перці тушити. Сметана у мене є. І в сметанки натушу перчика. І буде у мене на завтра перчик. Що, не влазе вареннячко чи що? Знаєш, такий звук, як вроді ти його туди підпихуєш. Що ти бігаєш? Боже, коли ми тебе дострижемо? Пів собаки стриженої, пів собаки не стриженої, да? Ти вкусняшки получаєш вечором. Так що нічого бігать. Ми це віддамо папі на зберігання. Тут ще щось. У нас вкусняшками ввечері папа розпоряджається.
Поняв? Все, всі питання до папи. А мама забирає свої перці. І такі, і такі. І ось такі. Де він тут? Три вида перців. І такі, і такі, і такі, які хоч. На любий, як то кажуть, смак. Фух, і все. І йдемо все це ховати на кухню. Всім дякую за перегляд.
Сейчас ти подивлюся, як ти будеш складати.
А що мені складати? Открив дверку в морозилці. В Атлант.
А, я думав,
А нет, в Атлант.
Ти забирай свої спеції.
Заберу сейчас. То ми тут збираємо посилочку. Ось такі в нас сьогодні пользительні емоції. Дякуємо дуже велике.